З нами нападник збірної України Даніїл Трахт, автор е, дублю в сьогоднішньому матчі. Данило, вітаємо з перемогою. Е, як тобі сподобалася гра е, нашої команди і е, суперника?
Е, Я вважаю, що сьогодні був непоганий матч від нашої збірної. Ми готуємося до чемпіонату світу та виходимо на наш бажаний рівень, на якому ми хочемо грати. Я вважаю, що все, все йде, як ми хочемо.
А можеш згадати свої шайби, як вони відбувалися е, в цих епізодах?
Так, перша шайба була після вкидання. Е, Вадік Мазур виграв вкидання, та Саша Пересунько отримав шайбу. Потім він бро- бросив на ворота, і я був перед воротами та підставив шайбу. Вона зайшла.
Мгм. Другий гол?
Та друга шайба був дуже добрий розіграш від нашої тройки. І потім Женя Ратушний віддав мені на пус- на пусті, на порожні ворота. І,
Ну, в, в- тобі е, сьогодні, можна сказати, хет-трик е, вдалося зробити. Ти е, виконав, виконав буліт після матчу, такий поза е, рамками гри.
ну, не хет-трик,
Е,
але це був непереможний, тому він не рахується.
Але все ж таки е, в- поштовх є вперед, бо на тренуваннях в тебе не дуже йш- з- йшло з виконанням м, булітів, так?
Да, сьогодні, мабуть, му- був мій день.
А ще хочу спитати, е, в тебе була сьогодні персональна підтримка. Можеш декілька слів сказати про е,
Е, Це були друзі нашої родини. Вони проживають у Латвії та приїхали підтримати мене та збірну. Е, Ми відчували підтримку наших вболівальників. Це було дуже приємно чути тут, у Латвії.
те, що збірна України е, здобула третю перемогу поспіль, е, додає якогось е, оптимізму, о, впевненості команді і гравцям.
Звичайно, ми на маленькому підйомі зараз, але це нічого не значить, тому що попереду у нас чемпіонат світу і там буде інша гра.
Дякуємо.
Дякую.